З 1 січня повністю змінилась система стара. МСЕК перестав існувати в тому вигляді, в якому він існував. Значить, в лікарнях створені експертні команди. Чим воно відрізняється суттєво від того принципу, який раніше існував і зараз існує? Самі експерти – це лікуючі лікарі. Лікуючі лікарі, які самі оцінюють і вирішують питання щодо направлення на експертну команду. Є суттєва відмінність, що лікуючий лікар не може бути в експертній команді самостійно, да, а його колеги можуть бути. Також сам лікуючий лікар може бути експертом в іншому випадку. Змінився підход, право вибору набувача цієї послуги проводити експертну оцінку повсякденного функціонування в будь-якому закладі країни. Тобто не обов'язково прив'язуватись до якогось міста локації, якщо там, ну, в кого є якісь думки, що якось до нього будуть прискіпливо відноситись в тому чи іншому регіоні. Вона виказує своє бажання лікуючому лікарю, і він це заносить в електронну систему. Оцінювання може бути організовано як очно, це в самій локації експертної команди, так заочно, без присутності особи, дистанційне засобами телемедицини і виїзне, якщо якісь розлади здоров'я не дозволяють особі, вони підтверджені, прийти або приїхати в експертну команду для оцінювання. Це і лікар вибирає, і питає бажання самого пацієнта. Якщо заочно, <clears throat> без присутності особи, то це набути втрати кінцівок, пересаджені органи, туберкульоз, там, злоякісні новоутворення там, 3-4 стадії, ще декілька захворювань, тобто, які дозволяють взагалі заочно, щоб людина в такому стані тяжкому не йшла, не їхала. Ця система, тобто, передбачає також, що відсутні черги. Кожний пацієнт і лікуючий лікар отримує собі інформацію у зворотньому зв'язку, коли саме, де саме буде розгляд його питання. Автоматично також це буде направлятись в ті органи, які повинні супроводжувати громадянина, який пройшов повсякденне оцінювання. Тобто воно автоматично надсилається витяг до Пенсійного фонду України, до соціального захисту. Якщо за потреби, то це ТЦК. Якщо є документи, то лікар на протязі дня направляє в лікувальний заклад, адміністратор його розглядає, якщо повнота наповнення <clears throat> медичної документації іншої є, то він його ставить на розгляд і через день, а то декілька днів, в залежності від черги, яка там є. У мене був заявник в понеділок, направив лікар, лікуючий лікар в другій половині дня. Вчора його адміністратор розглянув, затвердив, і на четвер вже розгляд. На певний час в певній адресі буде розгляд цього питання. Експертна команда, якщо вона рахує, що їй для уточнення діагнозу, вона призупиняє експертизу і направляє на додаткові обстеження. Можливо таке. Якщо набувач не згоден з висновком експертної комісії, він також може направити заяву, і воно автоматично піде до центру оцінювання, яка оскаржить це рішення чи підтвердить його. У нас центр оцінювання знаходиться в місті Дніпро. Також можуть оцінювати, як я сказав, заочно, очно, дистанційно, або викликають, або ж вони на основі тої документації, яка вона є, проводять оцінювання. Я думаю, що тут як будь-яке звернення громадянин, то є будь-яка експертиза повинна тривати не більше 30 днів.